Наталія, переселенка із Маріуполя, гуляє із онукою Надією у Житомирському сквері. Жінка каже, що дитина любить бігати по траві. Аби убезпечити онуку від укусів кліщів, одразу після прогулянки оглядають одяг і тіло дівчинки.
Ми знімаємо всю одяг весь, і у нас дочка у мене, вона стирає її одразу. Ну, а обувь ми якраз все перевіряємо, дивимося.
Наталія каже, що за рік проживання у Житомирі жодного разу не знаходили кліщів на власному одязі. Жінка говорить, що якщо буде кліщ, знає, як діяти.
Постаралися його збавитися, як способами тими, якими ми знаємо. А так, ну, дай Бог, що у нас якось це минуло. До нас ще не дійшло. У нас і собачка є маленька, але ми якось так. Нас проходить мимо, да?
Тетяна Волкова, завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб, каже, що цього року через погодні умови кількість укусів кліщів збільшилась у літні місяці. Тоді як декілька років тому активність кліщів спостерігалась здебільшого у березні та жовтні.
З початку року зареєстровано 105 випадків серед людей. В минулому році за цей період було тільки 49, то есть захворюваність у нас в два з лишнім рази збільшилась.
З початку року до обласного центру контролю та профілактики хвороб для дослідження доставили 6 кліщів.
По-моєму, 6 всього досліджень.
Шість всього досліджень – це ті кліщі, яких безпосередньо зняли з людей і принесені в тому вигляді, в якому ми можемо їх дослідити. Тому що це під мікроскопом береться спеціальною голкою у кишківник, його викручують, дивляться під мікроскопом. І ті дослідження, які проводилися, вони всі 100% всередині мають борелії, збудники хвороби Лайма.
Внутрі борелії.
Андрій Волков, медичний директор міської лікарні номер 1, каже, що якщо вкусив кліщ, потрібно якомога швидше його видалити і спостерігати за місцем укуса.
Хвороба Лайма, або іншими словами, кліщовий бореліоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактеріями роду борелія. Переноситься ця хвороба кліщами-кровососами, які живуть у нас в лісі, в парках. Ну, перший прояв хвороби – це кольцеподібна еритема. В місці укусу кліща з'являється така почервоніння шкіри, яке має таку досить цікаву форму в вигляді кільця.
Вона з'являється приблизно через там декілька днів або навіть тижнів після укусу. Потім вона зникає і хвороба ніяк себе не проявляє, а потім з'являються пізні ускладнення, так звані. Саме грізне ускладнення – це бореліозний енцефаліт, запалення головного мозку, яке може навіть привести до інвалідності.
Директор комунального підприємства «Парк» розповідає, що обробку міських парків від кліщів цього року не проводили.
Ми робимо покоси трави, видалення захаращення по гідропарку парку. Це основне, тому що дуже у багатьох людей на сьогоднішній день є думка, що кліщ падає, наприклад, там з дерева чи ще що-небудь. Ні. Він знаходиться в основному це трава. З трави знизу він піднімається наверх і попадає чи на одяг, чи на шкіру людини або на тварини. В такому плані. Покоси ми робимо, травити ми не травимо. Тому що якщо, наприклад, на сьогоднішній день проводити, будемо казати, такі заходи, як щоб потравити, багато людей думають, що це просто так. Ні, це закривається територія, вона дезінфікується, травиться, проходить декілька днів, тільки після цього можна запускати людей.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.